Нас всіх лякають найважчою зимою в історії незалежної України. І, ймовірно, це правда. Вона буде дійсно непростою, бо
Йобана, блядь, русня!
зробила все від неї залежне, аби ми, українці, почувалися наляканими, відчували дискомфорт, очікували на чергову підлість з боку окупанта. Я ні в якому разі не нагнітаю паніку. Ми всі навчилися певною мірою аналізувати інформацію, чи то від рашистських фейкометів, чи то від наших панікерів. Та найголовніше, на чому сьогодні дуже важливо зосередити увагу кожного українця, це, по-перше, власні безпека та комфорт, а по-друге, допомога ЗСУ та волонтерам, які підтримують наших хлопців та дівчаток на передовій. І якщо щодо першого питання кожен сам має вирішувати, яким чином зміцнювати, утеплювати чи створювати запас харчів у власній оселі, то стосовно другого я наважуся, якщо не дати декілька порад, то хоча б привести конкретні приклади людей, хто, на мою суб'єктивну думку, може потребувати саме вашої допомоги. Поновлюючи свій блог у трішки оновленому форматі, я не лише міркуватиму разом з вами стосовно подій, які відбуваються в нашому місті та навколо нього, але й розповідатиму про людей, які надійно прикривають тил тим, хто ціною власного здоров'я виборює для нас з вами право на свободу та мирне життя в незалежній Україні. А ще намагатимусь відкривати занавіс у світ військових буднів на різних напрямках фронту. Пропоную мій військовий контент не називати журналістською діяльністю. Нехай це буде медіаволонтерство, поєднане з ворушінням суспільно важливих тем і проблем. Часом, можливо, на межі із політикою, але найголовніше – з мінімальною цензурою власних думок щодо тих речей, які відбуваються навколо нас з вами. Запрошую кожного свідомого та активного громадянина до дискусії щодо переліку тем, проблем і людей, про які, на вашу думку, цікаво зняти матеріал. А вже у понеділок, 28 листопада о 19:00 на цьому YouTube-каналі ми ворушитимемо тему громадського транспорту у Кривому Розі. Підпишіться, аби не пропустити.